Всі товари, які привозяться як гуманітарна допомога в Україну, повинні підлягати митному збору. Ви побачили, що все це, що привезла Скандина... представництво скандинавської місії в Україні, буде роздано по лікарням, адже це ліжка і м'який інвентар для лікарень, і одяг, який був вжитку, буде розданий дітям-сиротам, дітям з багатодітних сімей, сформовані пункти в територіальних центрах, в райадміністраціях, для е, відділах народної освіти. І ці, ви вже бачите, що товари не належать для того, щоб їх нести на базар, продавати, вони не носять ніякої комерційної цінності. А людям сьогодні вони потрібні вкрай, тому що діти ростуть, треба вдягнути дитину щоденно.
Выскочила, Зинка кричит, соседка, что Инка, горим!
Вискочила Зінка, кричить сусідка, Інка, горимо, каже, рятуйся, горимо.
Спасайся, горим. Я так трошки вытянула вещей.
То я так трішки витягла речей і все. Нічого, вони там в першу чергу відразу, вони у нічній сорочці вискочили, дитя голе, баба гола, завели до сусідів.
Ничего, они там, они там сразу в первую очередь, они там уже сразу. Они полностью в ночну, в ночнушке все выскочили, дитё голое, баба голая, завели к соседям.
Згорів дах будинку. От. Десь біля половини сьомої пожежа була локалізована, подальше розповсюдження вогню було припинено.
За що ми можемо будуватися, як, як нема за що хліба купити? І ми дуже звертаємося, жителі району, звертаємося до Бориса Клімчука. Зверніть на нашу біду. Дайте відставку Анатолію Стадніку.
Будуть пенсії не дають, ціни піднімаються, пенсії немає. Я за ті гроші, що були в вересні, дали, то я б отримала б сьогодні не три булки хліба, а може було б десять купила. Дітям п'ять рублів, дітям не можна добитися ще за торішній рік по п'ять рублів.
Претензії пікетуючих про роботу промислових підприємств, заводів, от я рахую, не зовсім обґрунтовані, тому що все-таки район е, на базі області десь на другому, третьому місці по роботі промисловості підсумка за дев'яносто дев'ятий рік.
Армія була у нас робоча селянська, зараз вона виключно селянська. Тому що ті молоді хлопці, які поступили до навчальних закладів, вони не йдуть на військову службу.
До цього все готується, до цього, щоб перейти. Для, це, по-перше, друге ж матеріально підготувати. Якщо е, будуть служити контракт, за контрактом, то держава повинна виконувати обов'язки. Вона повинна чітко забезпечити грошовим забезпеченням.
Я не приїхав для того, щоб, <clears throat> якщо стану депутатом, мені потрібна квартира, машина чи ще щось. У мене це все є. Я просто відчуваю, що в мене вже є сили трохи е, пожити не тільки для себе і для своєї родини, а ще пожити для людей.
Молодий, хороший. Ну, ми за молодих, за молодих тільки.
Не задумується, що сказати, говорить по правді, щиро говорить з людьми.
В історії України було чимало воістину героїчних сторінок боротьби народу за свою волю і незалежність. І будучи віками поневоленою, не маючи своєї державності, українська земля споконвіку щедро родила лицарів, захисників своєї вітчизни.
Треба вітати всіх ветеранів, своїх тата, ну, свого коханого вітати.
Цей день треба вшановувати слабий пол, тобто нас, вітати, горілку пити, відпочивати, і все буде нормально.
День захисника вітчизни.
Ем, будеш служити в армії, як виростеш?
Буду.
Це святкують ті, хто колись воював, хто служив в радянській армії. Молодь зараз мало до цього відноситься, до такого свята.
Проблема полягає в тому, що наш Іваничівський район, більша кількість людей хочуть, щоб головою держадміністрації в нас була Людмила Ростиславівна Лазаренко. Вона в опозиції до старої влади стояла на протязі дванадцяти років. Вона патріот України, господарник, організатор. Всі її знають як порядну людину. І такий запал енергії в душі і е, всі в неї, то е, допоможе її з ласкою Божою зробити так, що наш район буде одним із кращих районів е, в області. Ми навіть знали про те, що документи вже е, готовилися на Людмилу Лазаренко. Це було в п'ятницю, а в суботу і в неділю, видно, представники старої влади поїхали сюди, і вже змінилося рішення, і головою, значить, ставлять першого заступника голови держадміністрації, який був при старій владі, Березюка.
Олесь Бик пропонується на посаду голови районної державної адміністрації. І нормально, коли люди заявляють свою позицію, це є добре, без сумніву, що воно при обговоренні враховується і і при прийнятті рішення, але ви самі розумієте, що посада голови районної державної адміністрації в районі одна. Кожна політична сила хоче, щоб був представник тої політичної сили.
На сьогоднішнього дня повинні ставити огорожу на будівельному майданчику по е, підземному переходу. Ось я просив би і всі структури, всі інспекції, і ДАІ, і екологію, і санстанції, всі-всі, хто має відношення до будівельного майданчика, до будівництва, робити оперативно всі погодження, сприяти будівництву.
Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, коли декілька років назад міський виконком заявив про реконструкцію фонтану. Ми пам'ятаємо ті дати, які називалися, коли його здадуть. Як бачимо, з того часу вже пройшло десь так років півтора, а фонтан якби і далі стоїть, і ніяких там музичних речей з нього не, не доноситься. Далі, тобто я, в принципі, дозволю собі поставити під сумнів терміни будівництва.
Всю цю роботу робити оперативно, тому що е, якщо ми її закриємо на три місяці, як пропонується попередніми е, розрахунками, це буде незручності для людей дуже великі, і якщо будемо затягувати, то буде мати потім проблеми із скаргами наших людей.
Ну, я, для нас, я б сказала навіть, що то за дуже велика розкіш. Ну, звичайно, якщо там спонсорує Чернецький, я слухала цю інформацію, він не має де гроші подіти, то я б, бувши ним, краще їх би вложила в будинок дитини, в лікарню, щоб люди могли першу медичну допомогу одержати безплатно. Я, ми знаємо, що вони мають гроші, мають, ми їх не маємо просто.
Ну, врешті кажучи, якщо взяти до уваги, що транспорт у нас збільшується і пробки є, то досить позитивно.
Це, мабуть, прогрес в нашому місті буде, якщо побудують підземний перехід. Позитивно, супер.
Хай би, може, спочатку справді довели до тями те, що вже почали будувати. Тож міст через Ж Д вокзал і цей фонтан, я не знаю, ніби він добудований, ніби і ні, непонятно.
Питання виведення тубдиспансеру за межі міста, воно актуальне, воно вже давнє питання, з бородою, як кажуть в народі. І дійсно його треба вирішувати. Не можна було вирішити при старій владі, були різні варіанти виведення його за межі міста, військове містечко в село Гараджа, в зелену зону. І також воно зараз постає це питання дуже серйозно. Можливо, краще було б, якщо там пристосувальні роботи дуже затратні, можливо, краще побудувати нове приміщення швидше на протязі року і вирішити це питання. Друге питання – перевести в інший лікувальний заклад, який знаходиться за межами міста, наприклад, у село Боголюби. Також перевести туди, це, можливо, менше будуть витрати.
Впало, ну, раптово впало. Розумієте, впало, я так не бачу, чи діти були, чи не було. Бачу, дві дівчатки заходили. А чи впало там, то... Моментально тільки зайшли, за ними впало. В ЖЕКу постійно звертаюся, бо я працюю в міськвиконкомі водієм і звертаюся, і постійно кажу, і цій людині постійно, розумієте, є в мене письмо, фотографії я можу показати, все є. І ніяких рухів, ніяких змін, абсолютно.
Да, він вже років три, як нахиль, а може більше. Бо там же ж, там же росло, ну, цілий садок на ньому. І суниці були там навіть, і що хочеш там було. От. І воно так, да, років три вже, а може й чотири.
Так що людей, на людей впаде, що ж то буде? При чому тут проект? Що робити людям?
Ну, то виходить, що всі треба нараз знімати ті козирки.
Ну, то...
Ну, де такі більш, що загрожували обвалу, то я їх включила в список.
Українське село за роки незалежності завжди було у кризі. Низька заробітна плата, відсутність робочих місць, нерозвинена інфраструктура. Подекуди побут селян нагадує феодальний лад. Від якої політичної сили сьогодні селяни чекають реальних змін? Думка з перших вуст.
Не знаю навіть, що сказати. Ви знаєте, люди зараз не вірять ні в яку партію.
Я конкретно не буду називати, але мені здається, по-перше, та людина або та політична сила, ну, люди, які самі причетні до села, або самі жили, або знали. Ну, просто говорити, а не бувши і не бачивши.
Трудно сказати. Трудно сказати.
Я думаю, що хто попаде, той буде.
А я не в курсі діла, я вже старий. <laughs> Я вже старий.
У нас всі структури, які би там не були, вони корумповані, як би там не було.
Чи стикалися ви безпосередньо з хабарництвом?
Да, конечно. Тут, например, в армію не пішов, там, ну, за рублі, понятно же. То есть в военкомате забашляли, ну, везде в нашому час є корупція, ну, була, є і буде, то есть, ну, там з судами не стикався, тому що кримінальної, то есть, немає, але так понаслышке, то есть, ну, воно між собою говориться, що по-любому воно є.
Я вважаю, що є, причому велика дуже. Бо, по-моєму, нічого зробити поки що не можна без не мазав, не їхав. Воно скрізь є. Колись було дуже у навчальних закладах теж.
Наша вся держава корумпована зверху донизу. Мені вже набридло кожен день з цим стикатися. Розумієте? І це все ми з вами не вирішимо. Це потрібно, щоб вирішувалося зверху. А ми з вами не мовчали.
Лучанам пропонується оцінити за п'ятибальною шкалою рівень корумпованості державних установ та наскільки наша влада бореться з таким явищем, як корупція.
Брав випити, перший раз брав горілку і закуску, консерви, там, колбаси, таке во все. А другий раз він брав і цукерки, і пряники, ну що йому захотілося.
Не можна сказати, що він такий злосний шанувальник спиртних напоїв. Людина, перебуваючи в тяжкому, ну не тяжкому, а в стані такого душевного неспокою, можливо, я не можу так толком сказати. От як він об'ясняв, йому раптом серед ночі захотілося випити і покурити. От, і в зв'язку з тим, що він жив на момент вчинення цих злочинів, він жив у своєї сестри, яка є віруючою. Він, как би, вона йому не дозволяла це робити, тому що вся сім'я віруюча, вони і не п'ють, не вживають спиртних напоїв, не курять. От, і він тайком, щоб вона не знала, ночі взяв монтіровки, засоби для вчинення злочину. І от це, в принципі, основний умисел, основний мотив, чому він так зробив.
Якщо взяти у нас за минулий рік в області, то е, тільки за жебракування затримано близько трьохсот дітей. Але водночас е, реальних заходів щодо вилучення цих дітей із громадських місць та їх належного влаштування і притягнення до відповідальності дорослих, які заставляють дітей займатися жебракуванням, не проводиться. Дуже важко спостерігати, коли ми бачимо на вулицях, в громадських містах дітей, які з пляшкою пива, інших слабоалкогольних напоїв розгулюють е, по серед білого дня е, серед ще менших дітей е, і дорослих, особливо це, це теж е, щипає за серце, тому що такого колись не було явища. Якщо взяти навіть е, наш період, коли ми, ми виховувалися.
Приїжджала комісія на перевірку. Тоді сказали, що наш коледж акредитації не получить, ліцензію забрали.
Початку грудня навіть нас повідомляли, що все буде нормально, все буде нормально. Ми казали, може, треба зібрати батьківські збори, може, треба приїхати. Нам казали, все буде нормально.
Ми на даний момент, якщо залишимося в нашому медичному коледжі, то нам, скоріше всього, дипломів не дадуть.
Ми сюди приїхали, нас Луцький не приймає. Луцький коледж нас не приймає, тому що Міністерство освіти ще не дало відповіді.
Згідно чинного законодавства не дали три місяці на усунення недоліків. Ми відстоюємо свою честь і подали на захист своїх прав в суд. Суд нас підтримує, ми будемо доказувати, що у нас матеріальна база на належному рівні. Але сьогодні вирішується судьба студентів. Ми хотіли, щоб вони отримали дипломи, дипломи отримали. В яких закладах? Ну, це як рішить міністерство. Але я бачу, що якби була підтримка губернатора нашого, всі б ці питання рішили за півгодини. Один дзвонок Міністерства освіти і все питання вирішилось би. Ну, на жаль, Борис Петрович займає іншу позицію.
Ми налаштовані, щоб нам видали четвертий курс дипломи. Інші налаштовані перші, треті курси, що їх або переведуть, або поновлять ліцензію, вони будуть вчитися.
Як герой України, як людина, яка прожила життя правильно і праведно. Правильно і праведно. І тому це наш український, наш волинський праведник. Праведник сьогодення.
Вони віддали своє життя. І такі молоді, в мене таких два сина, в мене таких два сина. Але я не став терпіти шістнадцятого числа, коли ці драконовські закони, я поїхав в Київ і там перебував.
Скажіть, будь ласка, на що заслуговують люди, які от так убивали?
Я рахую, я побачив ці безчинства, я бачив, як Беркут добивав, Беркут лічно мене добивав, молодих дівчат. Я бачив троє трупів, які біля мене лежали. Вони заслуговують тільки смерть.
Передусім, це трагедія для всієї нації, всієї нашої нації. І сьогодні всі пішли підтримати близьких, рідних. Кожен розділяє цю втрату, і ми скорбуємо. Важко говорити, бо підібрати потрібні слова.
На Луцьк без пасажирів.
Ага, звідти, так?
З Ківерець на Луцьк їх. Да, по своїй полосі.
Ага.
І вдарила машина, і все, ну що тут.
Наслідки аварії такі: моя дружина Швець Софія Ярославівна трагічно загинула. Дитина моя знаходиться в реанімації, їй робили операцію на гомілку. Є ушиби, слава Богу, в нормальному стані. Всі органи не ушкоджені, при пам'яті розмовляє, все буде добре. Дитинка має вижити. Дружини на даному етапі вже нема. Завтра буде похорон. Ми просимо всіх в Луцьку, хто може, як може, не залишити цю ситуацію без уваги. Е, зробити так, щоб ця людина сіла надовше, максимум пожизненно, я не знаю як, бо що, ну, в нього було один і дванадцять проміле в крові, це вже Жека там доказано. Е, це все діло, воно п'яне сиділо в машині на, е, на, на сидінні водителя, М- м- мело повний бред, що в мене сім'я верталася додому в таксі, нікому нічого не, не порушуючи, мала повертати вже прямо додому. І взаді оце п'яне, вибачте, бидло. Він там бивший мент, мусор, мені по барабану. Ну, я просто, я, я за себе відповідаю. І просто взаді лупить машину, викидає її на, на зустрічну смугу.
Велосипед то перший друг. От, і вночі, і ну, коли, коли не прийдеться, так мусиш іти. От. Ну, ну, і різне буває. Часом як замете, то й ногами йдеш. Ну, так як в селі. Старші люди, вони привикли, якби е, ну, близько лікар був, то може було б і краще. От. А як наша Галина Григорівна, ну, набрали тільки сто шістдесят жителів нашого села, а ті в Ківерці. Ну, а ті пенсіонери тридцять восьмий, сороковий рік. Ну, в Ківерці їм важко добиратися. Ви ж їхали, бачили, яка в нас дорога страшна. От. І швидка довго їде. І так само пенсіонеру нанять машину в Ківерці заїхати кошти на лікування, на обстеження, і пенсії нема. Перелік дуже скоротили, от, ну, медикаментів на невідкладну. Але ж отак ходиш до людей, рекомендуєш, от купіть те, те, вже приходиш на виклик і вже мають вони.
Ну, а ви ж бачите, який стан цього ФАПу. Колись хотіли його підремонтувати, але виявилося, що шкурка вичинки не коштує.
Я купляю уколи свої. Ну, уколи свої. І таблетки теж.
ФАП у селі Воротнів зачинено. Поспілкувавшись із фельдшером, ми дізнались, що вона працює на півставки і сьогодні ФАП зачинений. ФАП, він у вас працює тут?
Ні.
Не працює?
Не працює.
А чому?
Не знаю, закрили.
Якщо треба кудись до лікаря, то куди йдете?
Ближче їду.
Добрий день.
Добрий день. Що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка. І що?
Ну будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ні, то я ж...
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Ми, ну, в нормальному стані, ви що?
Ну, я щось відчуваю від вас алкоголю і по зовнішнім ознакам бачу, що у вас алкоголь. Ну, зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих е, всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Ну давайте, щоб ми ну, не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно? Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович. Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть! Е, я діяв в інтересах суспільства, держави нашої, оскільки я зупиняв суспільно небезпечне діяння, яке вчинив е, колишній керівник прокуратури місцевої.
Будемо шукати правди десь і законності. А що ж?
Підтримати, так?
Ну а як же, то ж син.
Я зрозуміла. Як вас звати?
Е, Мене Сергієм прозивають з дитинства.
Я просто шокована цією всією ситуацією. Сьогодні прийшла, правда, і без віри, і без надії в суд. Просто прийшла підтримати свого брата, бо вже сил немає два роки боротися з цим. Кажу, просто хочеться, щоб він відчув нашу підтримку. Все, що ми можемо зробити.